Хто або що проявиться у вашому житті? Давайте подивимося, що нам сьогодні таро покажуть, хто або що появиться. Фінансові можливості йдуть до вас. Знаєте, ніби майже це все зірвано. Ось так по картам мені іде. Або ви не вірили, або прям відчували, що палки в колеса вставляють, але все рішається. Да. Якась перемога іде. Ваша перемога над обставинами. От над вами ніби уже нависла ця гільйотина, да? Якісь зміни неприємні. Ви боялися чогось, я не знаю, можливо, звільнення, там, розставання і так далі. Але тут карти показують, що ні, перемога йде за вами, однозначно. Ви з якоїсь бідності прям виходите. Да? Страшний суд, відновлення, справедливість на вашій стороні. От ніби хтось хотів вас, не знаю, підставити, якісь нападки неприємні. Але вся ситуація так обертається, що ви виходите переможцями ще й з плюсом. Ну, хай так і буде.